Ой, шикана. Завтикав. Так, запам'ятовувати трошку.
Та прикольненько.
По ідеї, ще одна має бути шикана.
Ще одна шикана, да. Блін, тут ще, бачиш, керби по той. Понакидали високі, щоб не різали. Блін. Взльот.
Ага, тут.
Злетів було.
Не спіша треба. Щось я вже забув усі повороти перед цим, що були.
Та ти думаєш, я з першого разу теж запомнив.